Україна не є першою державою, де створюється такий кодекс щодо захисту дітей від жорстокого поводження. Коаліція за кращий інтернет для дітей існує в країнах Європейського Союзу. І це є об'єднання компаній, що працюють у сфері інформаційно-комунікаційних технологій для покращення безпеки дітей в Укра... в інтернеті. Хто підписав цей документ? Це компанії Apple, Deutsche Telekom, Facebook, France Telecom, Orange, Nokia, Opera Software, Telenor Group, Vodafone, Samsung, Microsoft, Telefonica і багато інших компаній, які працюють в цій сфері. Є окремий кодекс, який підписали найбільші провайдери Великобританії. Такі кодекси існують не тільки на європейському просторі, але й в інших країнах Латинської Америці, в Бразилії, в Індії, де, наприклад, його підписали сорок вісім основних інтернет-провайдерів.